дві тисячі двадцять другий став роком цінностей. Ми по-справжньому почали цінувати свій український дім, свою родину, справжніх друзів, можливість працювати та бути корисними для своєї України. Ми ніби почали жити заново. Кожен із нас зрозумів важливість того, що він робить і що він має зробити задля перемоги.
дві тисячі двадцять другий рік як ніколи довів цінність інформації. Під звуки вибухів і сирен, із гаджетами в руках люди безперервно потребували новин. А команда журналістів С Т С працювала цілодобово. Ми збирали і перевіряли факти, аби дати жителям Сумщини найнеобхідніше – інформацію.
Інформацію про те, як діяти у небезпечних ситуаціях, де купити продукти харчування, отримати гуманітарну та медичну допомогу, як діяти у разі евакуації та блекауту. Про перші перемоги і незламність Сум, Тростянця, Охтирки.
Про міць Збройних сил України, спротив добровольчих формувань, стійкість територіальної оборони, про нескореність наших воїнів і незламність волонтерів Сумщини, які готували їжу, плели маскувальні сітки, збирали кошти на військову амуніцію, виготовляли окопні свічки.
Як працювали в умовах війни голови громад, військові адміністрації та народні обранці.
На кому тримається економіка Сумщини? Хто навіть в умовах війни створює робочі місця, залучає інвестиції і наповнює бюджети?
Попри виклики воєнного часу, стійко працювала й телекомпанія С Т С. Ми впорались, зберегли команду, виправдали довіру наших постійних партнерів, залучились підтримкою міжнародних організацій.
Команда С Т С згуртувалася як справжня родина з єдиними цінностями і прагненням перемоги. Дякуємо жителям Сумщини за довіру. Вистоїмо і обов'язково переможемо. З Новим роком! З Різдвом Христовим!